Так, ну що, зараз покажу вам поле з пшениці, тут їхав по трасі. Зайдемо, блін, щоб. Це для тих, хто там говорив, що я хреново займаюся землею, не знаю ні чорта і мало туди влажую. Ось, дивимося, да? У людей тут пшеничка яка. Тут поле, я не знаю, скільки тут гектар, блін. Гектар до ста. Ну це. Тут якась агрофірма займається. Дивіться, яка красота, да? І це ранок ще. Бачите, ще якби краплинки є. У нас мілкий дощ пройшов, ну пиль не прибив, ну на машині, ну він там в листочках ось видно. Мокре таке. На сьогодні передавали дощик, от нахмарилось, ну. Там стільки рисують тих дванадцять відсотків, що він піде, вероятно. Ну, коротше, його і може і не бути. Тому що тучі такі вже. Так що так. А ну, хто там відійде така пшениця, буде з неї толк? Я думаю, що ні. Особливо з такою оце. Там, де може ще якісь пісюнці будуть по полю, тому що один рік вже у нас такий був. Ячмінь зовсім не міг розкритися. Він такий колосок кучерявий у нього був. І він взагалі не міг розкритися. І зараз бачу у тих людей, в кого пшениці такі лохма... Ой, ячміні лохматі, то вони так само не можуть розкрити той колос. Маса здорова. Так що якось так. А то там почали мені писати, що тільки у тебе таке, по всій Україні таке. Везде, де не подивитися, люди вже позадисковували. Ну тут я не знаю, тут, блін. Хрень його знає. І це я тут одне поле. Просто в мене так по трасі попало одне поле, там льон посіяний. Ну, ще ярові тримаються. Ярові ще тримаються, а от озимина вже чахне. Навіть рапси в цьому году по коліна. Так що якось так. Ну чого, будемо надіятися, що піде дощ, хоч що то буде в цьому році. Там побачимо. Ну вона, блін, засихає взагалі. Ще якусь недільку не буде. А вже тут, тут навіть не, не спасе цей дощ. Воно, по-перше, відійде потім, підуть нові подгони, і воно тут вийде зелене, а там вже буде сохнути. Я ж говорю, це вже таке було. І потім такий попадос виходить, що воно полузелене, полусухе. Воно відійде, оце да. Ну, тільки тут уже толку не буде, тільки масу зелену нажене. Уже я ж говорю, вже з таким стикалися, ячмінь косили по шістсот кілограм. Зараз скаже хтось, зачем його було взагалі косити? Ну косили, тому що хоч курам, хоч ну, що то треба було. Не залишить геть так і навіть сіяти на сімена нема. Тоді сімена вже по двадцять гривень стоїли тонни ячменя. Так що і так, хоч в цьому році, хоч накосить на сімена і не знаю точно, що курам там. Так що якось так. Ну нічого. Я сподіваюся, що підуть дощі і все буде нормально. Тому що ще ж, крім озимих, у нас є ярові культури. Так що дощ нам потрібен все одно. Все, всім удачі, до нових відео, а я погнав далі.